Пропоную повернутися в тисяча вісімсот вісімдесят третій рік, коли кримськотатарський просвітник Ісмаїл Гаспринський засновує газету «Терджиман», кримсько-татарську газету, яка була однією з ключових для всього тюркського світу. Терджиман перекладається, власне, як перекладач. Чому я згадав про Ісмаїла Гаспринського? Ісмаїл Гаспринський є одним з засновників сучасної турецької мови, хоча він був етнічним кримським татарином. Кримськотатарська мова є мовою тюркської групи. І сьогодні кримські татари пишуть латинкою. Хоча ще довгий період радянського часу і в період незалежності України та окупації ми писали кирилицею. Бо так хотіла в свій час радянська влада для того, щоб показати про спільність татарського народу. Хоча з іншими татарами кримські татари мало мають чого спільного. Кримськотатарська мова з самого початку писалась арабською в'яззю. Після цього ми переходили на латиницю, далі нас перевели на кирилицю, яка абсолютно фонетично була неприродня для нас. І сьогодні ми знову проходимо цей шлях. Ви здивуєтесь, бо кримськотатарська мова часто присутня в українській мові і в нашому побуті. Сірник – сірники, мейдан – майдан, кава – каві. Я можу назвати ще десятки і десятки слів, які подібні, які мають тюркське коріння. Кримськотатарська мова побудована таким чином, якщо подивитись на речення, то в реченні дієслово в нас завжди йде в кінці. І в кримськотатарській мові, мові немає родів. Кримськотатарська мова має три діалекти. Південнобережній, середній, я його називаю бахчисарайський, та степовий. Літературною мовою вважається саме середній бахчисарайський діалект. І сьогодні, навіть сьогодні ми можемо почути, як ці діалекти можуть звучати інакше. Наприклад, Падає дощ на бахчисарайському діалекті буде ягмур-ява. На а, степовому буде джагмур-джава. На південнобережному ягмур-ява. Тобто ми бачимо навіть ці фонетичні відмінності. І тому навіть сьогодні кримськотатарська мова є елементами жартів для самих кримських татар. Але зовсім не жарт є те, що кримськотатарська мова є на межі зникнення, згідно переліку ЮНЕСКО. Тому сьогодні для кримських татар одне з ключових викликів і завдань – це зберегти свою мову як ключовий елемент ідентичності. В Криму цього майже неможливо зробити, тому кримські татари гуртуються і створюють гурточки на основі приватних шкіл, приватних класів, але або банально вчать кримськотатарську мову в себе вдома. Від нещодавна в Україні діє стратегія розвитку кримськотатарської мови, і я дуже сподіваюся, що ця стратегія дозволить знати і вчити мову не лише кримським татарам, а і іншим мешканцям України. Бо коли ми говоримо про єдину політичну націю, то ми говоримо також про те, що двадцять, тридцять, сорок фраз кримськотатарською мовою пасувало б знати іншим мешканцям нашої країни.